Вітаю, друзі! Сьогодні готую дуже корисний турецький десерт без цукру, без борошна, без крохмалю, без випікання, лише два інгредієнта – це молоко і сушений інжир або смоква.
В Туреччині цей десерт має назву інжир уютмаси. У перекладі це означає заколисування інжиру або приспаний інжир. Дивіться відео до кінця, і ви зрозумієте, чого така дивна назва.
Хочу ще зазначити, що традиційно цей десерт відносять до таких регіонів Туреччини, як Aydın, Denizli, Kütahya, Yozgat. Але я б сказала, що це така національна традиційна страва, котра своїм корінням уходить ще в Османську імперію. І, мабуть, усюди, де росте смоква, туркені готують цей простий в приготуванні десерт. Ну що ж, приступимо. Рецепт дуже простий, але у туркень є свої таємниці, котрі я вам і розповім у процесі.
Для того, щоб приготувати чотири порції цього десерту, знадобляться дві з половиною склянки молока, тобто п'ятсот мілілітрів, та десь приблизно двісті грамів сушеного інжиру. В мене величенький за розміром інжир вісім штук. Краще вибирати більш м'якіший інжир, а от білий наліт не є ознакою псування, це свідчить лише про виділення глюкози. Перед тим, як нарізати інжир, промийте його гарячою водою, щоб змити продукти хімічної обробки інжиру. Інжир нарізаю невеличкими кубиками, при цьому обов'язково попробуйте його. Сушені смокви не повинні мати кислий або гіркий смак. Якісний інжир завжди солодкий і смачний. Далі інжир кладу у гарячу воду десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це в залежності від того, наскільки смокви сухі. Дуже сухі смокви треба замочити десь на півгодини, м'якенькі – хвилин на п'ятнадцять. Тим часом підігріваю молоко до температури сорок два — сорок п'ять градусів. В мене молоко кип'ячене, тож я його тільки підігріваю. Якщо у вас є необхідність закип'ятити, то закип'ятіть та остудіть до цієї температури. Визначити її можливо у такий спосіб. Потрібно вмочити мізинець у молоко і порахувати до п'яти. Якщо гаряче, але терпимо, це і є та температура, яка нам потрібна. Далі відкидаю інжир на друшляк і кладу смокви у гаряче молоко. Водичку із-під інжиру можете випити, вона також корисна, або використати її для приготування узвару. Інжир з молоком пробиваю блендером до однорідного стану. До речі, раніше, коли не було блендерів, туркені товкли інжир товкачем, потрохи добавляючи молоко. Отриману суміш з інжиру та молока розливаю по креманках. В мене вийшло чотири порції.
Таким чином роблять і домашній йогурт, тобто саме такої температури молоко заквасюють закваскою із старого йогурту. До речі, в мене на каналі є відео про те, як вдома зробити молочнокислий йогурт. Це дуже корисний для імунітету продукт, тож залишаю вам посилання, можете перейти і подивитися. І зразу ж, поки суміш ще гаряча, накриваю харчовою плівкою у контакт і укутую кухонною скатертиною, залишаю так мінімум години на дві, а то і на три відпочивати. Саме цей процес, коли молоко укутують у кухонну тканину, залишають в теплі відбуватися цим процесом заквасювання, туркені і називають заколисуванням або присипанням, тому і така дивна назва цього десерту. Пройшло дві години. Дивіться, якої густини вже набув десерт з інжиру. Але тепер його ще треба пару годин добре охолодити у холодильнику або на холоді. Ну що ж, друзі, десерт повністю охолов, тепер його вже можна прикрашати. За моїм смаком інжиру дуже лічить волоський горіх, прикрашаю також тоненькими шматочками інжиру та додаю східної ноти фісташковою крихтою. І хоча я намагаюся бути мінімалістичною у прикрашанні, але, як завжди, не видержую та у кінці ще додаю заморожену ягоду ожини. За бажанням десерт можете посипати ще й корицею. Я не стала цього робити, бо хочу у повній мірі насолодитися смаком інжиру. Для тих, хто любить смокви, цей десерт знахідка. Він дуже легкий, смачний та ще й корисний. Тримати його потрібно у холодному місці і вжити протягом одного-двох днів.
Друзі, цей десерт дійсно дуже простий, смачний і корисний. В інших десертах, щоб досягнути такої консистенції, ми використовуємо борошно, крохмаль або желатин. Цей десерт загусає за допомогою пектинів, яких так багато в інжирі. Саме ці пектини, а також інші корисні мікроелементи, допомагають відновитися після травм кісток та при захворюваннях суглобів. Про позитивний вплив інжиру на роботу шлунково-кишкового тракту я вже мовчу, бо навіть в Японії інжир використовують для лікування онкологічних захворювань. А також інжир неймовірно корисний для серцево-судинної системи, він посідає друге місце після горіхів за вмістом калію у складі. А за рівнем заліза інжир перевершує яблука, тому його рекомендують при анемії, особливо жінкам. Тож цей десерт з молока та інжиру підійде майже усім, від малих до великих, Ну, мабуть, за винятком тих, у кого є алергія на інжир. Тож готуйте, і нехай ваша їжа буде смачною і корисною для вашого здоров'я та імунітету. І якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, бо я планую і надалі розповідати про цікаві, смачні та корисні страви турецької кухні. Бувайте здорові, до зустрічі!